Прагнення до перемоги і цілеспрямованість – одні з головних рис успішного трейдера. Усі ці якості притаманні також спортсменам. Саме тому компанія «TeleTrade» продовжує активно підтримувати український автоспорт. Цьогоріч виступили в якості спонсора відомого ралійного екіпажу M2 Motors, який в черговий раз захистив свій чемпіонський титул. Спортсмени здобули перше місце в другому етапі чемпіонату України з раллі «Чумацький шлях».
Я такой гонки, честно говоря, не помню уже, наверное, года 3 или 4. Херсон отличается, в принципе, от всех остальных гонок, потому что он проводится летом, и это очень высокие температуры. Температуры как за бортом, так и внутри автомобиля. Но мы преодолели весь путь, всю дистанцию, благодаря, конечно, нашему партнеру, компании TeleTrade. Если бы не эта компания, то было бы сложно преодолеть всю дистанцию гонки. Они нас очень здорово поддержали, как морально, так и физически.
Компанія «TeleTrade» як лідер на фінансових ринках завжди відкрита до тих, хто прагне успіху та перемоги.
Мы уже имели опыт поддержки автоспортсменов, и мы считаем, что автоспорт очень символичен в плане достижения каких-то определенных целей или преодоления трудностей. Несмотря на сложную ситуацию в Украине, мы решили возобновить свое партнерство. После детального рассмотрения мы остановились на команде, уже известной в Украине, это M2 Motors в составе Романа Козина и Сергея Вансовича.
Компанія і надалі підтримуватиме та вболіватиме за своїх підопічних.